Загинув від рук своєї дружини. Мешканка одного із сіл Цуманської громади підпалила свого чоловіка з інвалідністю, обливши його перед тим легкозаймистою речовиною, у результаті чого волинянин загинув. Усі деталі трагедії нині з'ясовує поліція.
Слідчо-оперативна група встановила, що п'ятдесятичотирирічна місцева мешканка облила легкозаймистою речовиною свого п'ятдесятисемирічного чоловіка, особу з інвалідністю, та підпалила. Від отриманих опіків потерпілий загинув на місці події. Зловмисницю затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі зареєстрували відомості за статтею сто п'ятнадцятою. Йдеться про вбивство з особливою жорстокістю. Наразі всі детальні обставини та мотиви встановлюються.